Човнами перевозять поранених та доправляють ліки та їжу. На Харківщині десятки сіл зосталися відрізаними від цивілізації через зруйновані дороги та мости. У селище Старий Салтів через греблю гуманітарну допомогу доправляє місцевий рибалка. Про малі подвиги на шляху до великої перемоги. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова далі.
З одного боку річки Сіверський Донець потрапити на інший можна лише човником. Ним доводиться долати два кілометри водного шляху. Міст підірваний та пошкоджений не однією російською ракетою. На лівому березі люди лишилися без крамниць та аптек. До найближчого магазину чи заправки накидувати гак. П'ять годин бездоріжжям. Не кожна автівка здолає, застрягне. Тож рибалка пан Юрій взявся рятувати ситуацію.
И животных перевозили, перевоз... и дети были, и семьи приезжали, что не видели семью сколько, почти год.
З восьмої ранку до п'ятої вечора він переправляє на своєму човні людей з одного берега на інший.
Двигатель нужен. Двигатель, если было, чтобы бензин, конечно, чтобы, ну, возить, людей перевозить, чтобы немного легче было. Хотя бы небольшой, ну, хотя бы там пять лошадок.
А оскільки той берег річки і досі потерпає від рашистських обстрілів, доправляти до шпиталів доводиться і поранених цивільних. Пана Олександра з Вовчанська медики везуть на операцію до Харкова. Під час прильоту російського снаряду дістав поранення ноги.
И я был во дворе, и несколько было прилетов, скорее всего, что это мины. И возле соседа взорвалась мина. И во двор полетели гранитный, ну такой гранитный камень, и ударило меня по ноге. Ну и попал я в больницу.
А це вже місцеві завантажують човен газовими балонами. Заправили їх на цьому березі, аби передати у сусідні села на інший, щоб люди могли хоча б їсти приготувати.
Мы с той стороны утром приехали.
При- Виїхали в шість часов утра, це тільки проїхали вокруг. Без перестанку. Їдемо, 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 вже все відпадає. Заправили людям он балона. Машину зараз тут бросимо в Салтові, в следующий раз опять поїдемо.
На баллонах фамилии.
За окупації і цього зробити не могли. На тому березі річки люди сиділи без світла та газу. Після звільнення відновилося яке-не-яке водне сполучення. Щодня у відрізані населені пункти возять їжу та ліки, каже пан Сергій. Він з селища Старий Салтів.
Ну, почали приїжджати вже гуманітарку привозити, і хліб появився, появився, ну, тушонка там, ну, що то, почали возити. Вже легше було. Почали та гігієну всяку привозити, і мило.
Утім, найбільше радіє не гуманітарній допомозі, а можливості порибалити у перервах між обстрілами.
О, є. Зараз я вам покажу, що я ловлю.
На уху буде. Ну, отакі окуня.
Села по обидва береги річки вигорілі та потрощені. Коли рашисти тікали, намагалися нищити все на своєму шляху. Більшість мешканців звідси на зиму повиїжджали. Але є й ті, хто не хоче покидати домівки. Не лякає навіть відсутність газу. Бо ж найбільше горе, кажуть, вже минуло. Росіян звідси вигнали. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.